Другая проблема. Нам никакое перемирие не нужно.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Сьогодні некомфортна правда. Ми намагаємось розібратися в ситуації, яка, на наш погляд, не має взагалі траплятися під час війни між українцями. Втім, ситуація трапилася. До мене звернулася третя штурмова бригада, мої друзі і, зокрема, Сліп. Ви прекрасно знаєте цього воїна, ми не раз робили з ним інтерв'ю, і вся країна обвішана бордами, де закликають вступати до третьої штурмової, власне, аби йти на штурм. Сліп звернувся до мене зовсім не з приводу служби і не з приводу ситуації на війні, а з приводу одного волонтерського кейсу, досить некомфортного. Поїхали. Отже, друзі, ситуація сталася 3 травня 2023 року. До 3-ї штурмової бригади, в якій служить один із побратимів Сліпа, в 13:23 через месенджер до нього звернулася колишня клієнтка, цей воїн є психологом, власне, 3-ї штурмової, яка сказала, що зараз вона в Італії і є можливість допомогти Збройним силам України. Вона займається волонтерством, виступає посередницею між підрозділами Збройних сил України, яким допомагає, та меценатами, які фінансують допомогу Збройним силам України. Це два чоловіки-бізнесмени, один італієць, інший українець. Люди дуже заможні, за її словами, допомагають армії якраз через неї. Кілька разів на них нагрівали руки аферисти, а їй, цій дівчині, довіряють. В такому режимі закрили, за її словами, кілька волонтерських проєктів. Звати цю жінку Тетяна Масюк. Ми знайшли її фейсбук-сторінку, як і інші сторінки в соціальних мережах. Вона дійсно існує. І якщо подивитися на її сторінку, то активно допомагає Збройним силам України. Отже, меценати, за словами Тетяни, повідомили їй, що мають для азовців 8 авто. Це авто Тойоти, які ви зараз бачите на фото. Каже, що потрібно лише записати відео для того, щоб потім, після цих відео, які будуть доказом того, що Збройні сили, ось конкретні чоловіки, мають потребу в автівках, після перегляду цих відео меценатами, автівки одразу поїдуть до України, де будуть допомагати Збройним силам виборювати перемогу у війні з росіянами. Воїни 3-ї штурмової записали не одне відео. Відео за відео вони намагалися Вдовольнити Тетянине бажання, аби це було переконливо, бо хотіла Тетяна більш медійну особу, аніж один із солдатів 3-ї штурмової, тож попросили Сліпа, аби він записав це, пояснив, що потрібно. Ну, власне, Дмитро це і зробив. Всі приписки, скріншоти нам відправили. Ось так вони виглядають. Ви бачите, як Тетяна в травні місяці переписується із представниками 3-ї штурмової, обговорюють записане відео одним із солдатів, після чого вже відео записує безпосередньо Сліп. Сліп розповів нам детальніше, власне, весь кейс коротко, для того, щоб ви з перших вуст почули, що насправді сталося. Давайте зараз послухаємо розмову з ним. Сліпе, розкажи, власне, що сталося? Тобто, як ця історія спілкування з цією особою у вас розпочалася? І чому ти вирішив про неї розказати?
Ситуація сталася така трошки дивна. Насправді, є у нас, в мене є власне психолог, людина в батальйоні, який насправді виконує дуже добру функцію психолога і має такий досвід, я би сказав, великий допомоги людям. І у цього психолога була знайома, і є, в принципі, зараз на даному моменті, яка нібито живе в Італії і займається допомогою українському фронту. І, судячи з її слів, вона запропонувала допомогу у вигляді 8 автомобілів для нашого підрозділу, але з самого початку ми не придали цьому уваги, але вона з самого початку сказала, що це італійці, їм не потрібно ніякі листи від військової частини, вони не хочуть над цим заморачуватись. І через це вона запропонувала, щоб ці машини нам передали просто без листів від військової частини. Ми, звісно, що погодились, оскільки 8 автомобілів на дорозі не валяється, і це якраз той транспорт, який нам безпосередньо необхідний для виконання бойових задач. І завжди таку допомогу приймаємо. Єдине, що потрібно було від мене, він до мене звернувся, каже, що ти людина медійна, тебе знають, чи можеш ти записати відео, в якому звернутися до цих італійців і сказати, що нам потрібно 8 автомобілів саме певної марки Toyota Hilux, і назвати слово «пароль». Це слово нібито має спрацювати для перетину українського кордону, щоб ці машини не пішли комусь іншому. Я вигадав слово, якщо не помиляюся, це слово було «екзистенція». Я вже точно не пам'ятаю. І записав йому такий відеоролик. Після чого відправили. Вона запевнила, що машини вже куплені, але нібито італійці дуже Такі помірні люди, і вони дуже все повільно роблять, і тому не треба нікуди спішити. І вона його, я з нею особисто комунікації не мав, вона його кормила обіцянками, що от завтра, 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 завтра. І в певному етапі у них просто пропав зв'язок.
16 червня діалог знову відновився. Тетяна поговорила із солдатом, де вони обговорили питання розмитнення авто і весь процес потрапляння автівок, які, за її думкою, вже в неї є, на територію України. Домовились, що вона максимально швидко все зробить, надішле фото техпаспортів, абсолютно всіх документів, аби пройти митницю і, зрештою, переправити ці автівки на фронт. Далі Тетяна просто пропала. 20 липня Тетяна вийшла на зв'язок, але солдат не міг в той момент говорити, тож вона перетелефонувала йому 22 липня, і вони коротко обсудили наступні кроки, як і що робити. Вже, власне, попередньо всі документи були підготовлені. Після цього Тетяна просто пропала. Солдат робив кілька безрезультатних спроб вийти з нею на зв'язок 18-го, 22-го, 16-го, це вже з липня по серпень, 3 вересня написав Тетяні у всіх месенджерах, через які вели комунікацію. Останнє повідомлення просто однакового змісту по всіх месенджерах. Ось так зараз це все виглядає на скріншотах, які ми отримали. Ну і Тетяни нема, її неможливо ніде знайти. Втім, Сліп переконує нас, що з нею все в порядку, вона просто, просто не бере трубки.
Потім у нас було дуже багато боїв, і ми, в принципі, за цю ситуацію навіть якось забули. Але нещодавно згадали з хлопцями, що виявляється ж, я записав відео, ми його відправили. Вона сказала, що машини куплені, але машин немає. Пройшов певний період часу, я запитую у доцента, кажу, так, а що, де, як? Він каже, вона просто зникла зі зв'язку.
Угу.
Я подумав, може, з нею щось трапилось. Ну, таке, в принципі, також буває.
Так.
Але людина, судячи з тих номерів телефонів, які я отримав, вона періодично з'являється в Телеграмі, в Сигналі. Я їй телефонував в WhatsApp, вона просто скидає. І, тому висновок, що з нею щось сталося, ну, я думаю, що це неправильний висновок. І мені чомусь здається, що і справді ці автомобілі були куплені, але мені здається, що вони кудись не туди пішли.
Угу.
Принаймні, логічно все так і складається. Для того, щоб цю інформацію перевірити, ясна річ, що було би правильно з нею якось прокомунікувати. Але на зв'язок вона принципово не виходить, хоча в мережі з'являється. Тому я вирішив, власне, звернутися до тебе, як до найвідомішої в Україні журналістки, і щоб висвітлити цю ситуацію.
Угу.
Для чого? Чому я бачу, що це потрібно? По-перше, це моє ім'я, і мені не дуже приємно, що на моєму імені хтось Нахоботився на 8 автомобілів.
Угу.
А по-друге, я хочу, щоб на цьому прикладі всі інші зрозуміли, що в таких ситуаціях треба бути обережним. В принципі, ми ніяк не постраждали в цій ситуації, але дуже неприємно, коли під час війни на Збройних силах України хтось дозволяє собі подібні речі. Якби ця жінка жила в Україні, то, напевно, ми би її спробували знайти і поговорити з нею. Але так як вона живе в Італії, то я думаю, що принаймні українська діаспора в Італії має її знати. Ну і хоча б плюнути їй в обличчя за такий вчинок.
Я спробувала сама спочатку написати, відповіді не було, потім задзвонити Тетяні Масюк. Ну що ж, ми так і не змогли додзвонитися. Я хочу, аби українці в Італії, які дивляться, слідкують за моїм каналом, дали мені знати, чи володіють вони інформацією щодо цієї персони. Ну, якщо Тетяна сама подивиться це відео, ми би хотіли, щоб подібні історії не траплялися більше ні в її житті, ні в житті спілкування із волонтерами, які на імені наших солдатів, які воюють за нашу країну, які помирають за нашу країну, потім якимось чином отримували автівки і їх не передавали. Я не можу давати оцінки зараз цій історії, адже невідомо достеменно, що насправді сталося з тими авто, 8 авто, які були завдяки проханню з боку солдатів 3-ї штурмової загублені. Але ця історія дуже і дуже нас турбує. Хочу, щоб вона стала показовою для тих, хто, можливо, займається подібними шахрайськими схемами. В описі до цього відео ви знайдете координати, прямі координати 3-ї штурмової, якщо ви хочете раптом допомогти. І ретельно перевіряйте, друзі, кому ви допомагаєте, через яких волонтерів, перевіряйте їхню репутацію, не довіряйте, будьте критично мислячими. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Шлю вам сердечки. Якщо ще не підписані, зробіть це просто зараз. До зустрічі завтра. Па-па.